Треба відсканувати документи або фото, є безкоштовне рішення для iPhone і для Android. Перейдіть у Google Диск, натисніть на значок сканування або натисніть на плюсик і виберіть «Сканувати там». Наведіть камеру на документ, і застосунок автоматично його відсканує. Не подобається автозйомка? Справа вгорі перемикайте на ручний режим, натискаєте кнопку зйомки і вручну налаштовуєте сторони. Після сканування натисніть на файл, там можна підкоригувати кути і вибрати колір документу. Все окей? Тиснемо «Зберегти» і «Завантажити», і маємо P D F прямо в Google Диску. Потім можна натиснути на цей значок і зберегти документ у файли телефону, або одразу надіслати. І на Android усе так само. У Google Диску натискаємо плюсик «Скан документу». Вмикається автозйомка, або, якщо потрібно, обираєте ручний режим. Скануєте, налаштовуєте кути й колір. Після натискаєте «Готово», зберігаєте в P D F або JPEG. Потім завантажити і зберігаєте файл собі на телефон або надсилаєте. Можливо, ми з тобою більше не побачимось, тож підпишись і збережи це відео, щоб не загубити.